Уявимо собі, що пройшов час, немає Путіна, немає цієї влади, змінилась риторика і політика Росії. І вони вже кажуть, що то був Путін винуватий, а зараз все інакше. Ви таке уявляєте собі?
На даний момент ні. Я думаю, що це і неможливо, тому що це ж велика країна. І сьогодні, щоб Путін мав можливість робити те, що він хоче, для цього були створені умови. Ну ви ж розумієте, що сьогодні все дуже просто. Якщо людина не погоджується сьогодні з політикою Путіна, якщо людина це засуджує, реально засуджує, не на словах, а реально засуджує, не думаючи про санкції чи про щось інше. Російський паспорт. Це зрозуміло, що ти відрізав для себе шлях назад. Після двадцять четвертого вже не можна бути і там, і там. Світ розділився на добро і зло.